Так, і ось що зробилося з старими ножами. Це повністю зроблений з ресор дванадцять міліметрів товщина. Отпускав я їх, потім порівняв і робив ножа. І от тупо розорвало, я його вже варив сто разів. Вже потім почав приварити ось такі усилителі, щоб якось воно хоч якось тримало. Поки ще не зробив того ножа, що потрібно. Так що ресора, ресора тонковата, дванадцять міліметрів. Ну, якщо неї приварити до товстої залізяки, буде робити. Так, в першій версії був ось такий палець зроблений шістдесят міліметрів діаметр, сорок п'ять сантиметрів довжина була. Ну, коротше, він не витримав, його загнуло тупо ось так. Так що так не канає. Ми його тоді робили ось так, типу там циліндр посередині стоїть і сквозняком проходив цей палець. І от тупо загнуло. Ось що залишилось, так воно є. Я навіть не зрізав, хай вже тут і остається. І от тупо загнуло, прийшлось півдня доставати його потім звідти. Так, ось такий березовий камель рубаємо. Як нехер делать. Береза суха, на, рубається. Ось як розщепилася. Так, зараз загрузимо, скільки сюди влізе. Одна лежить.
Де нож?
На нож нормально. Дві, три. Ну, це мелке, зараз цілий пакованих паконем. Ми вже перевірили, рубає.
Ще надо дві взяти. Ще одну. Собі взяти надо.
То наверх довго положиш. Так, воно бери.
Ну, ну то не такі. Щоб
Це скільки у нас вже їх там чотири штуки. П'ять, шесть. Ось ця буде сьома.
ще одну. Там всередину.
Всередину її покласти. Ця сьома.
Куда ти вибрав туди?
Клади сюди восьму. Держи. Все, восемь штук за раз.
Треба трошки придержати, поки наколиться. Ось як воно виглядає. Якось так. Зараз ми тонкі порубаємо і покажу на товстих, як буде рубатися. Ще березу таку виберу, яка погана, теж покажу, як рубає. Так що якось так. Так, ось такий діаметр цієї сосни нашої. Зараз ми неї будемо валити. Далі. Так, ось ми вже запхали її. Це ще від предыдущої колодки остались. Зараз вона вичавиться. Так, ось наші органи управління. Нажали. І все далі поперло саме. Аж мотор стає. Ну давить, блін. Так що якось так. Зараз працює наш тимчасовий датчик і пойде назад. Будемо заряджати наступну колодку. Так, ось така колодка. Вже вона сильно в нас не влазить в дровокол. От тридцять сім сантиметрів діаметр. Зараз будемо забивати неї.
Викидай.
Закидай.
Не, нормально.
Зайшла? Йобни я раз.
Ну, так буде. Вона гуляння.
Все, пойдет. Нажимаем кнопочку нашу и наблюдаем волшебство. Щик і все. Як баба каже, два дня можна тропити, топити грубку. Так що так. Ось така тепер колодка. Зараз будемо цю забивати.
Мамо, а я думала, що їх будуть розрубати да туди класти.
Все.
Запускай. Це вже почти максималки, но наші більші колодки є. Я не знаю, як ми їх сюди запхаємо, але зараз щось будемо думати.
Так що така вещичка. Так, і остався у нас рекордний пеньок. Не знаю, як ми його зараз запхаємо. Ось тут ось такий воно. Так п'ятдесят три, а так сорок п'ять.
Все?
Зараз будемо запихати його. Що?
Да?
Ну все, нажимай.
Воно чому тут не зробимо?
Бабиного пенька забрали.
Вона порубає. О, а це влізе точно в грубу.
<laughs> Оце, оце по-людськи дрова. <laughs> Зараз ще придеться трохи дорубувати. Ми по такі колодки не розчитували, що, що будуть такі колодки.
Давай подложимо просто сюди десь.
Так, і ось такі вийшли вони порубані. Ну, ще осталось трошки їх дорубати. Бо це ми оставили крупняк на потім. Бистренько лупили, поки було світло, щоб успіти їх порубати. А це вже сокира, я думаю, тако клац. Клац сокирою, да і все. Так, ось такий остався мотлох після того, як ми порубали дров, ціла куча. Кора, трески. Ножи переробляли. Ось два ножа не вийшло зробити, лопнули при термічки. Зробив з ресори, які були. А це двадцять міліметрів товщиною йдуть. Ось так вони всередині виглядають. Закріпляв тут приварений, тут приварений і ось тут приварений. Ось такою перемичечкою. Потім я приварив тут і тут, і так само з тої сторони. Така пихачка зроблена. Чуть розширали, бо був сильно вузький зовсім. Не розрахував з першого разу. Розширили на шість сантиметрів. Циліндр сто п'ятдесят міліметрів. Ход сорок сантиметрів.
Ось такий гідробак. Це промисловий, шістдесят літрів масла. Редукційний клапан. Крутілочка от від його. Ось такий розподільник. <laughs> Шасі ми взяли із конського воза. О, вже було готове. Пойдет. Ось так ззаді ми варили, скільки варив. Вже його сто п'ятсот разів гне його і все. Ну, вже не став рівняти. Просто додав ще, посилив його трохи. І так тримається. Ось така схема автоматики. Поки так. Потім краще може зробимо це все діло. Мотор Франкенштейн три кіловати три тисячі обертів. От сюди втулочку виточував з іншого мотора. І флянець з іншого мотора брався. Це з трьох моторів собраний цей мотор. Так що якось.